Бігова доріжка, вертикальний монітор, стіл з електрорегулюванням висоти, док-станція, механічна клавіатура, крісло для постави та карти Таро. Привіт! Робочому місцю та інструментам айтівці зазвичай приділяють особливу увагу, адже йдеться про роботу, вагому частину життя. Минулого літа ми вже досліджували робочі місця айтівців і публікували це у вигляді великого фотоогляду. Десь тут має з'явитися лінк на матеріал. Цього разу ми поїхали дивитись на домашні офіси вживу, тому досить цього інтро, вйо до найцікавішого.
Привіт, мене звати Женя, ви, напевно, мене бачили на цьому ютубі, але сьогодні інша рубрика, сьогодні я розкажу про своє робоче місце. Тут у мене багато різних речей, ну, тобто це не тільки робоче місце, це ще моя студія, звідки ви, напевно, бачили новини, тепер ви бачите його з іншого ракурсу. Ну, отакий бекстейдж. Що в мене тут? Саме основне, ну, це, очевидно, основні девайси, клавіатура, мишка. У мене є клава NuPhy Air 75, це low profile, механічна, дуже кльово, у них в другій версії нові свічі вийшли, і вони просто ток-ток роблять. І мишка MX Masters 3, ну, дуже кльово, просто, напевно, стандарт на ринку. Просто краща робоча мишка. Не знаю, що можна взяти краще для робочого місця. Окрім цього, дуже кльова ще лампа, яка в мене є над монітором, Xiaomi-шна. Мені дуже подобається, я не знаю, здається, дуже класна. Вона з регулюванням рівня освітлення, отаким от пультиком. Просто його можна поставити куди завгодно, і можна міняти і температуру, от можна світлий і темний робити, ну, світлий і теплий. І інтенсивність можна змінювати. Дуже-дуже круто. Але саме основне у мене це, очевидно, це ще стіл. Стіл у мене, який з моїм улюбленим ковричком з Вовчика. Підйомний. Я зараз не дуже часто я підіймаю, насправді, але класно. Дуже допомагає, коли треба там вище-нижче сісти, в залежності від або записати щось, хочеться інший ракурс, або просто постояти. І зарядка, яка перебиває прямо через цей коврик, тому в мене вухо орка заряджає мій телефон. Дуже зручно, дуже круто. Рекомендую, якщо у вас є така нагода, такими нагодами користатись. Головним інструментом менеджера це карти Таро в дуже кльовому дизайні, між іншим, українське видання, і ми завдяки ним приймаємо рішення, які впливають на долі мільйонів людей, прибираючи з себе зайву відповідальність. Ну, все в кращих традиціях. Я не жартую. Монік 32 дюйми, Dell, він ігрової серії, він 165 Гц, дуже люблю, коли курсор плавно їздить, знаєте. І в цивілізації 165 Гц люблю. Він із-за цього 2К, тому що він старенький вже, тому це, напевно, наступне що на оновлення. Про крісло розповідати не буду, крісло 10 років, це теж у мене вже чекає оновлення. Ну, як бачите, у мене тут, окрім робочого місця, у мене ще студія, у мене тут є і мікрофон, і камера Sony A6700, і світло з невеличким софтбоксом. І купа всяких дрібничок. Наприклад, є валентинка від моєї доньки, яка поїхала в Лондон на екскурсію.
Залишив собі на столі, щоб пам'ятати. Є купа фігурок, які там мене якось характеризують, само собою. Це Грут, який підтримує весь монітор, це Відьмак, якого я дуже люблю, і символ моєї улюбленої гри. А ще дуже кльова підставочка, це Rain Design, їх не дуже багато, їх в Україні взагалі, здається, немає, на промі там, окрім що. Вона і коштує немало, але вона дуже стабільна і дуже красива, особливо якщо в офісі, там, якщо видно до вас, коли ззаді підходять робоче місце. Дуже-дуже крута. І так як я люблю, щоб не було всяких відбитків, то всякі куча щіточок, якими можна все швидко почистити, бо клаву і моніки я люблю, щоб були чисті. Хаб у мене Belkin, працює вже років 6, напевно, нічого такого. Просто якийсь звичайний для того, щоб монітор витягував. І, само собою, болідік, ну, вірніше, модель боліду Айртона Сени з Формули 1 88 року легендарний, на якому він вигравав сезон. Оце клас. А, ну і ще, коли я пишу новини, я включаю, у мене є мій програвач, і сьогодні новин багато гарних, тому сьогодні у нас грає Майкл Джексон. Коли новини бувають не такі переможні, буває, грає Massive Attack депресивний. Тут вже як повезе. Що я можу вам сказати? Десь так.
Привіт, мене звати Саша, я розробник із Києва, і сьогодні я буду вам показувати моє робоче місце, мій стіл. Тут ми можемо побачити стіл від українського бренду Technotable. Вони на замовлення зробили дизайн цього столу, тому що в мене були особливі вимоги, зокрема, типу, мій величезний монітор від Samsung. Це CRG 9, модель 2021 року, здається. Як ви бачите, вона наразі розміщена на кронштейні, відповідно, на стіл дуже багато навантаження з боку йде. І вони зробили мені спеціальний стіл, у якого є додаткова опора. Що в ньому прикольному, що в нього є декілька слотів пам'яті, можна підлаштувати під конкретно мій зріст, під те, як я люблю стояти, під те, як я люблю сидіти, під те, як я люблю ходити, коли є доріжка. Також гарними додачами до цього столу є те, що в ньому вбудована безпровідна зарядка для телефону. Тут вбудована дві розетки з USB для зарядки пристроїв, що може стояти на столі. Тут є видвижний смітничок і додаткові тумбочки для зберігання різних дротів і пристроїв, які можуть знадобитися в межах робочого дня. Основним девайсом мого робочого столу є MacBook Pro M1. Я користуюсь саме ноутбуком через те, що в мене комбінований робочий день. Я часто буваю вдома, часто буваю в офісі, і тому мені дуже зручно взяти мій ноутбук і піти в офіс, не полишаючи мою роботу вдома. Забезпечив собі цю мобільність за рахунок того, що в мене лише декілька дротів, що йдуть до ноута, які легко можна від'єднати, покласти його в рюкзак і, власне, поїхати в офіс. Також серед крутих аксесуарів мого столу — це клавіатура та мишка. Це Razer Huntsman Elite клавіатура, механічна, з підсвіткою, додатковою подушечкою для рук. Мишка — це Logitech MX Master 3. От, вона ергономічна, вона дуже зручна мені для руки. В якості камери у мене Logitech камера, не пам'ятаю, яка саме, просто Full HD, 60 FPS, все, що потрібно для зум-колів. От, у неї також вбудований мікрофон, і я, типу, часто користуюсь саме цим мікрофоном і моєю акустичною системою, яку я теж дуже пишаюсь, тому що я взагалі займаю, ну, типу, можна сказати, аудіофіл. Типу, я з дитинства полюбляю гарний звук, і тому це, типу, гарні колонки, в мене стоїть спеціальний підсилювач. Це, власне, моя акустична система на робочому місці. Утім, часто буває так, що хочеться щось, типу, тихіше і зручніше, то я, типу, просто беру свої навушники безпровідні маленькі і, власне, з ними виходжу на кол. Одним із цікавих доповнень мого робочого столу є бігова доріжка. Це Kingsman бігова доріжка, яка є під брендом, здається, Xiaomi. Вона дуже класна тим, що вона вміє складатися напополам і відставлятися під стіну, і це дуже зручно, оскільки простір обмежений, не завжди хочеться стояти або ходити, і завжди її можна відкласти в сторону, поставити під стінку і сидіти на стулі. Виставляється комфортна швидкість, для мене це або 1,5 км на годину, або 2,5, залежно від настрою. От, ти можеш собі ставати під стіл, типу, долучатися до якогось дзвінка і, типу, годинами ходити, бо в мене, типу, знову ж таки, дуже нерівномірно розподілений час, напевно, між програмуванням і зустрічами, і часто буває таке, що іноді потрібно там 1,5 години бути на зустрічі, от, і це дуже класно, типу, не засиджуватись, а бути активним і насолоджуватись робочим процесом. Також моїм одним із улюблених аксесуарів, які насправді не функціональні, але дуже приносять мені багато задоволення, це ось ці камінчики. Це камінчики, які я самостійно збирав в Ісландії, це вулканічне каміння. От, і кожного разу я дивлюся і згадую про те, яка б це була класна подорож, і як це було круто. Також на стіні ми можемо побачити такий мій мудборд. Це мудборд, зібраний з Ікеї. На ньому я люблю вішати свої фотографії, які мені нагадують про моє дозвілля, про гарні часи. От, також ми бачимо, типу, мені дуже подобається ця картина, яку я взяв у себе з офісу, <laughs> і різні там саморобні неонові вивіски, які я виробляю в вільний час. Я займаюся тим, що проєктую різні пристрої, які потім в подальшому вирізаю на CNC станку, статуеточку, яку ми роздавали серед друзів під час одного із домашніх квізів на день народження. От. І також, типу, у мене є пристрій, який в народі відомий як безкорисна коробочка, яка після ввімкнення сама себе вимикає і при цьому створює якісь, типу, цікаві візуальні або звукові ефекти.
Наші партнери Ergo Place пропонують широкий вибір меблів для облаштування ергономічного робочого місця. Стіл для роботи сидячи та стоячи Ergo Place Strong 3 є максимально стійким у верхньому положенні, а за допомогою дошки балансу Backup 360 працювати стоячи стане легше, енергійніше та веселіше. Балансуючий стілець сідло Backup Smart 3 є ідеальним доповненням до стола з регулюванням висоти. На відміну від офісних крісел, це новий спосіб сидіння, який тренує м'язи кора та додає активності вашому робочому місцю. На сайті Ergo Place за посиланням під відео ви знайдете великий вибір найпопулярніших ергономічних крісел та безліч ергономічних аксесуарів для створення свого ідеального робочого простору. А завітавши в шоурум, можна буде самостійно ознайомитись з продукцією або замовити тест-драйв крісел. За промокодом DOU 2024 отримайте 5% знижки на всі товари. Крім того, на сайті Ergo Place є можливість отримати кешбек за відгук в соцмережах, доступні зручні умови оплати, включаючи оплати частинами. Переходьте за посиланням в описі під відео.
Всім привіт! Мене звати Женя, і сьогодні я хотів би розповісти трохи про своє робоче місце і взагалі з чого воно в мене складається і з якої апаратури. Насправді тут немає так, знаєте, багато про що розповідати, тому що я такий більше любитель мінімалізму, і я використовую в своїй роботі тільки ті речі, які мені справді необхідні для роботи. І от, наприклад, із мого основного сетапу це база, це стіл. Конкретно в мене який стіл я не пам'ятаю, але у нього є 4 запам'ятованої висоти. Я для себе виставив двійку, це я працюю в стоячому режимі, тобто я нажав двійку, він піднявся під мою висоту, я стою за стіл і працюю вже за столом стоячи. Це дозволяє відпочити і спині, відпочити ногам, плечам, і ви тут постояли, трохи попрацювали. Коли ви втомились, я нажимаю одиничку, і він опускається в мене на мій сидячий режим, в якому я продовжую працювати уже сидячи. Я дуже раджу обрати собі як за базу, тобто стіл, у якому можна регулювати висоту, і таким чином працювати як і стоячи, так і сидячи, тому що коли ви цілий день працюєте за робочим столом, спина болить, поясниця болить, важко, больно і отаке все. А коли ви змінюєте робочу позу, це трохи так розслабляє м'язи і дозволяє менше з цим переживати. Також ширина. Купуєте широкі столи, які вам дозволяють поставити все, що вам необхідно для роботи. Якщо говорити про робочу станцію, то це в мене звичайний MacBook.
Нічого такого, нічого екзотичного. Але я не люблю, коли в мене MacBook стоїть на робочому столі, як от відкритий, за яким працюють. Мені він подобається, коли він стоїть воно закритий в стороні, але для того, щоб цей ноутбук не просто десь стояв отак на столі, десь розкиданий, в мене для цього є така підставочка. І цей сетап називається Clamshell насправді. Це коли ви берете на цю підставочку, ставите ноутбук, і вже потім сам ноутбук чіпляється до монітора по кабелю Type-C. Якщо ми говоримо про монітор, конкретно в цьому моніторі Dell U27Q, він також іще і хаб. У нього там ззаді є як і USB-порти, так і Type-C порти, і збоку також є USB Type-C порти. А вже все інше по кабелю Type-C разом із зарядкою для ноутбука під'єднується одним кабелем до монітора. Тобто я прийшов там, наприклад, з офісу, дав мене ось ноутбук, моя робоча станція, все, я тепер хочу працювати вдома. Я просто ставлю це все на підставку, під'єдную один єдиний кабель, і в мене всі мікрофони, навушники, камери вже автоматом доступні на ноутбук. І для того, щоб, очевидно, працювати з цим, є клавіатура і трекпад. Клавіатура обичний Magic Keyboard, трекпад теж Apple-овський. Раніше в мене був Keychron K8, але він зламався, він там у мене був щось чи 3 чи 4 роки. Механічна клавіатура Keychron. Я на ній раніше працював, але щось там пішло не так з тієї клавіатури, почали залипати клавіші, я думаю, там PCB-шка зламалась, тому перейшов назад на Magic Keyboard. По звуку і мікрофону Shure MV7. В нього є як і XLR роз'єм, так і обичний USB, і виход на 3.5. І я під'єднав навушники через 3.5 на Master Dynamic, щоб чути те, що мені там розказують на мітингах, хотів би я не чути. Це використовується як мікрофон для того, щоб мені було можливість спілкуватися. І з навушників у мене Master Dynamic MW 7.5. Блютузні, дуже класні. Наскільки я знаю, в Україні їх досі не продають. Мені їх привозили зі Штатів через Нову пошту. Подобається, як вони звучать, і слухаю в них в основному там джаз, такі от речі. В мене камера Insta360 Link. По камері дуже такий цікавий момент. Це камера, яка пише в 4К. Її оця стабілізаційна система дозволяє її в трьох осях крутитися. Тобто ось одна ось, друга ось — це сама камера тягається вгору вниз і повертається. Такий нюанс, що для цієї камери також зроблені всякі штучні інтелекти, які розуміють жести. Тобто я, наприклад, якщо піднімаю руку, отак в камеру показую, вона починає розпізнавати моє лице, і вона слідкує за мною, навіть коли я починаю десь отут отак от якось кружитися, там тягатися, і вона починає за мною слідкувати для того, щоб це все бачило. Ну і відповідно, ще і в чому плюси. Стандартний роз'єм для штативів. Якщо вам потрібно там взяти з монітора, зняти і поставити на якісь штативчики, теж якийсь там матеріал, контент зробити чи ще щось, поставили. І така ж сама штучка, така подставочка для монітора. Тобто ви взяли, Все штатива її підняли, відкрили цю затичку, поцепили її на камеру, це на монітор, і все, тепер у вас є камера. Тому, в принципі, це такий весь сетап. Ну і, відповідно, да, книжечка — це завжди прокачувати свої скіли. Зараз конкретно я читаю про OpenTelemetry. Хочу подивитися, що це за стандарт такий і що можна з ним зробити. Ну і так, начебто все. І по лайфхакам <laughs> раджу дуже взяти каплі для очей, тому що коли ти вже сидиш, працюєш з утра до вечора, то очі висихають, каплі для очей теж потрібно, тому вони в мене постійно стоять там. Отак, якщо дуже коротко, опис про взагалі все, що в мене є на робочому столі. І крісло, точно, і крісло. Крісло, це ж я на ньому сиджу, я про нього і забув. До речі, саме так і має виглядати крісло. Якщо ви на ньому сидите і про нього забуваєте, що ви на ньому сидите, значить, це гарне крісло. Взяв нещодавно Herman Miller Embody. Я обирав між Aeron і Embody, і насправді я посидів на Aeron, десь, не знаю, хвилин 20 я сидів у шоурумі на Aeron, намагався зрозуміти, як же ж все-таки з ним поводиться, і так і не зрозумів. Тобто, скоріш за все, Aeron крісло не для мене, а воно занадто, знаєте, енфорсить, заставляє вас сидіти саме правильно. Embody, в свою чергу, таких обмежень немає. Ви можете сидіти як вам завгодно, вам зручно, ви можете в ньому розслабитися, ви в ньому можете лягти. Вся ця спинка ззаді, вона вся гнучка. Тобто навіть якщо я там візьму, почну отак робити, спинка повторює контури моєї спини. Я почну вліво йти, спинка повторює вліво, вправо і вправо. З поясницею так само. Тут немає, як, знаєте, буває у багатьох крісел, чи то такий, знаєте, випираючий для поясниці упор ділають. Тут цього також немає. Хоча жорсткість саме тут ззаді доволі жорстка, тобто воно тримає поясницю, не дає їй провалитися. А задня, верхня ця сторона задня, вона більш така м'яка. Ступінь натяжіння нижньої частини, як вона відкидається, ступінь натяжіння верхньої частини, як вона відкидається, і декілька градацій по контролю, як далеко вона відкидається. Мінімалізм по налаштуванням, але мені воно дуже зайшло. По оцій картині це була така, знаєте, арт-терапія цікава. І це був мій перший момент, коли я вирішив відпустити взагалі оце відчуття контролю, коли ти все намагаєшся контролювати всього в своєму житті, все там має бути якось під лінійку, підзаплановано це все. А цю штуку я намалював, це, знаєте, просто ось моя рука, все, я тебе не контролюю, давай. І оце все. Так вийшла, да, ця картина. Це була моя перша картина, яку я намалював з допомогою людей. Також у вільний час, що я ще роблю? Книги читаю. В мене є беклог. В основному це такі, знаєте, Кінги, Кідрук, всяка там про технократію, про якісь трилери, про фентезійні міри і так далі. Також консоль, п'ятий PlayStation, але дуже рідко насправді. Ну, зараз на це майже не вистачає часу. В основному це в мене робота, книги, ну і допомагаю там підрозділам, коли до мене приходять допомогти якось там щось чи пригнати, чи грошима. Якось так. Це якщо, да, дуже коротко.
Привіт, мене звати Наталя, і сьогодні я вам розкажу про своє робоче місце розробника з Києва. У мене, власне, є стіл від компанії Technotable, який має багато змінних режимів, тобто я можу за ним і зручно сидіти, і дуже зручно стояти, що дуже допомагає, коли працюєш по 8-10 <laughs> годин в день. І також дуже зручна його особливість, що нам під замовлення зробили цю вирізочку, і, власне, можна дуже класно тримати лікті і взагалі комфортно працювати достатньо довгий період. Ноутбук у мене MacBook Air. Він мені дуже зручний тим, що я його дуже легко одним проводом від'єднала, взяла і пішла працювати в офіс, в кафе, куди мені заманеться. У мене також є додатковий екран, достатньо звичайний екран, нічого особливого. Також в мене є клавіатура, вона з підсвіткою і вона повністю налаштована. Я починаю збирати свій сетап із ідеальних клавіш, мені це дуже подобається. Я люблю естетику в якихось простих речах. Мишка в мене Logitech Lift, вона дуже ергономічна, і я можу з нею працювати взагалі дуже багато, рука не втомлюється, для мене це величезний плюс. Також у мене є для всяких мітів і просто прослуховування музики навушники. Це Sennheiser треті, повністю ними задоволена. Класний шумодав, довго тримають батарею і прикольно виглядають на підставці. Крісло відносно звичайне, воно ортопедичне, але я можу на ньому сидіти, як мені зручно, розкладати лікті, ноги, відкидатися на ньому. І, власне, для мене це дуже прикольно. Також у мене є додатковий ноутбук, але зараз він використовується скоріше як сервер для наших <laughs> робочих проєктів, тому з ним я наразі не працюю. Також в мене є мій помічник Воллі. Я алергік, тому серветки на столі мені завжди потрібні. Ну і також тут приємні фотографії, якась цукерочка, якась дрібничка, яку я завжди <laughs> можу сюди покласти або звідси взяти. Те, що я люблю робити <laughs> поза роботою, це ще співати. І я захоплююся малюванням різноманітних картин. Я захоплююся конструюванням різних деталей. Наприклад, позаду на поличках можна побачити складений такий макет будиночка повністю, ну там він з паперу, з деревинок <laughs> вирізаних. Також для мене дуже важливі запахи, тому в мене на поличках в найближчому до столу доступі є моя міні-колекція свічок, які я постійно, як тільки сідаю працювати, щось запалюю.
І коли кімната наповнена запахом, для мене це надзвичайно важливо. Ну і, звісно, настільні ігри, які можна і тут побачити, і там в куті. Як і самостійно я можу деякі ігри, які <laughs> дозволяють пограти одному, так і, звісно, з друзями, коли приходять до нас в гості, або ми, коли кудись ідемо, ми обов'язково щось беремо і так проводимо час. Так то і все.
Всім привіт! Мене звати Антон, і сьогодні я вам розкажу про своє робоче місце. Моє робоче місце складається з двох моніторів. Перший – це найбільший Philips 34 дюйма. Він в мене йде як основний, в ньому поміщаються всі мої робочі задачі, я можу паралельно дивитися на них. Другий монітор, я його використовую для того, щоб дивитися месенджери, його діагональ 24 дюйма. Також тут є підставка від фірми Eversolid, підставка для монітора, підставка для телефону та підставка для ноутбуку. Також моє робоче місце складається з клавіатури фірми Logitech та мишки, ну і макбуки. Також для свого основного монітора я використовую лампу від фірми BenQ, це Screen Bar. Вона дуже якісно підсвічує мені стол та не засвічує моє обличчя. Ще з цікавого на моєму робочому місці це підставки для моїх моделей. Це одне з моїх хобі. Я збираю моделі Hot Wheels масштабу 1 до 64. Ну, стіл у мене звичайний з юску, і на нього я просто поставив столешницю, яку продавали у нас на барахолці в ЖК. Крісло в мене фірми Andaseat, модель Kaiser XL і все, і фетровий килимок для клавіатури та мишки. Також в мене є поличка з усіма моїми запакованими Hot Wheels. Ось вона, це все моя колекція, яку я назбирав за останні місяці. Своє робоче місце я облаштував на балконі. Воно складається з робочої зони, де я працюю, та зони, де я займаюся своїми хобі. Поза роботою я збираю дрони для ЗСУ в рамках ком'юніті Social Drones. Можете приєднуватись та збирати дрони разом.
Всім привіт! Мене звати Катя, я BI-девелопер в компанії BrosCorp. Це моє робоче місце. Зараз я вам трошки детальніше про нього розповім. Основне джерело моєї роботи – це ноутбук HP, корпоративний, виданий компанією. І також обов'язково я використовую додатковий екран. Зараз у мене LG. Він мені потрібен для того, щоб я могла бачити одразу декілька різних вікон, щоб все було чітко, велико, зір у мене так собі, тому це обов'язково. Також я використовую механічну клавіатуру KT87, замовлена в Китаї на Аліекспресі. Мишка у мене Logitech, бездротова, щоб все було зручно. Стіл та полички я купила спеціально під своє робоче місце. Це не комплект, але я підбирала все, щоб воно мечилось ідеально. І те, і те. Ні, стіл в Юску, полички в Епіцентрі. Крісло, навіть не знаю, де я його купила, якщо чесно, тому що багато часу пройшло. Це стандартне офісне крісло з дихаючою спинкою для того, щоб не було спекотно влітку і було комфортно також і взимку. Це мій кіт.
Це важлива частина мого робочого місця. Моє робоче місце має бути обов'язково дуже функціональним, тому що ще з часів ковіду я працюю вдома, це фактично мій офіс, він має мати усі необхідні плюшки. А біля мене завжди є блокнот, одна-дві ручки, на випадок, якщо перша впаде, завжди є запасна ручка. Я трошки курю, не пропагандую, але стіки у мене в спеціальному боксику. Також в мене є лампочка, одна інша, вони працюють і без електроенергії на випадок блекаутів. Сподіваюся, їх більше не буде. Також у мене є колонки, я, якщо чесно, навіть не знаю, де я їх купувала, їм дуже багато років, вони мені потрібні для того, щоб вже після роботи слухати музику, дивитися фільми, щоб це було класно і з якісним звуком. Так як моє робоче місце – це ще й моє житлове місце, то поруч з ним обов'язково є елементи, які показують мої хобі та захоплення, чим я займаюся поза роботою. Зокрема, в мене є синтезатор, на ньому я практикуюся абсолютно сама, я ніколи не закінчувала музичну школу, так, для задоволення. А також у мене досить багато книг. Також я люблю малювати картини по номерам, вони також висять у мене вдома.
Друзі, дякуємо, що додивилися випуск. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, а в коментарях розповідайте, який сетап сподобався найбільше і який, власне, у вас. До зустрічі у наступних оглядах.